Бхагавад-гіта, як вона є. 10 глава, щедроти Абсолюту. Так, якщо ви попали відразу на 10 главу, будь ласка, перейдіть, подивіться перше відео, першу главу, перші 10 хвилин, я там пояснюю, що ми тут вивчаємо та для кого призначені ці відео. Так, перший вірш 10 глави. Текст перший. Верховний Бог особа сказав: «Слухай же, о міцнорукий Арджуно, я говоритиму далі, бо ти дорогий мені друг. Для твоєї користі я відкрию тобі знання глибше від того, яке вже пояснив. Ні мрідани, ні міріади напівбогів, ні великі мудреці не знають про моє походження й щедроти, бо я перша причина напівбогів і мудреців з усякого погляду. Людину, яка знає мене, як ненародженого, як того, хто не має початку, як верховного володара усіх світів, лише таку людину, непідвладну ілюзію, я звільняю від усіх гріхів. Інтелект, знання, свободу від сумнівів та ілюзії, прощення, правдивість, володіння своїми чуттями, приборкання розуму, щастя і нещастя, народження, смерть, страх, безстрашність, відмову від застосування насильства, врівноваженість, вдоволеність, аскетизм милосердя, славу і ганьбу – всі ці якості й здібності живих істот створив саме я. Семеро великих мудреців і четверо інших великих мудреців перед ними, і всі ману, прародителі людства, виходять з мене, народжені з мого розуму, а всі живі істоти, що населяють різні планети, походять від них. Якщо хтось воістину знає про всі мої щедроти та містичні сили, він присвячує себе чистому відданому служінню, це безсумнівно. Ну, тут бачите, да, що є мудреці, є півбоги, можна тут кувиркатись довго, але в кінцевому результаті ми всі приходимо до чого, що ми кажемо, ні, треба щось в цьому житті міняти. Ну, от, і всі починають що? Служити Верховному Бог особа. Я джерело всіх духовних і матеріальних світів, все витікає з мене. Мудрий прекрасно знає про це і присвячує себе відданому служінню мені, поклоняючись всім серцем. Думки моїх чистих відданих зосереджені на мені, їхнє життя повністю присвячене служінню мені, і вони відчувають вище задоволення та блаженство, завжди розмовляючи про мене й освічуючи один одного. Тим, хто постійно з любов'ю віддано служить мені, я даю істинний інтелект, за допомогою якого вони можуть прийти до мене. Бачите, очищається наша свідомість, ми виходимо на інші рівні, і тоді, відповідно, зовсім все по-інакшому відбувається в нашому житті.
Ну, зараз, як кажуть, вся слава інтернету, і я дуже багато зустрічав різних історій на просторах інтернету, де люди попадали в різні історії, і тільки завдяки молитві Богу, вірі в Бога, так, вони виходили з цих історій. Причому там такі історії були, що ну, просто жахливі деякі, але тим не менше люди з того всього виходили. Тому в кінцевому результаті все, що ми не робили, кінцева ціль – молитися Господу і вірити в нього. Виявляючи до них особливу милість, я, що перебуває в їхніх серцях, сяйним світочем знання розвіюю пітьму, яку породжує невігластво. Тобто ця вся чистота, бачите, приходить з середини, чистка серця. Арджуна сказав: ти верховний Бог особа, остаточний притулок найчистіший, абсолютна істина, ти вічна, трансцендентна, первинна особа, ненароджений і найвеличніший. Усі великі мудреці Нарада, Асіта, Девала, В'яса підтверджують цю істину про тебе, а зараз ти сам сповіщаєш її мені. О Крішно, я приймаю за істину все, що ти повідав мені, ані напівбоги, ані демони, о Господи, не можуть усвідомити твоєї особи. Воістину ти один знаєш себе завдяки своїм внутрішній силі. О Верховна особа, перше джерело всього, володарю всіх істот, Боже богів, Господь Усесвіту. Будь ласка, розкажи мені в подробицях про свої божественні щедроти, що ними ти сповнюєш усі ці світи. О Крішна, о вищий містику, як мені постійно думати про тебе і як мені пізнати тебе? В якій з твоїх різноманітних форм мені пам'ятати про тебе, о Верховний Божа особистість? Отже, Нардана, будь ласка, розповідай далі у подробицях про свою містичну могутність. Я не можу насититися, слухаючи про тебе, і чим більше я чую, тим солодший мені нектар твоїх слів. Продовжуй розповідати про свою містичну могутність. Я не можу насититись, слухаючи про тебе. І чим більше я чую, тим солодший мені нектар твоїх слів. Знаєте, це дійсно потрібно відчути цей смак. Тому що от якусь книжку відкриваєш, читаєш, воно смак якийсь має приторний, не той смак. От, коли починаєш читати, вивчати священні писання, там смак зовсім інакший. Це дійсно смак, і цей смак потрібно вміти відчути. От. І дуже важливо, от чому я кажу, дуже вам рекомендую послухати лекції Шріли Прабхупади, щоб ви відчули цей смак. Розумієте, коли ви дійсно почнете відчувати цей смак, ну, це зовсім інакше. Саме зверніть увагу, це, що я от розповідаю, так, от як ви це слухаєте. Ну, там якісь історії ви чули, там казки, романи, бойовики, ще щось всяке різне. Да? От, а як ви от на слух цю інформацію сприймаєте?
Верховний Бог особа сказав: так, я повідаю тобі про свої дивовижні вияви, о Арджуно, але тільки про найбільш визначні, бо немає меж моїм щедротам. Я наддуша Арджуна, яка перебуває в серцях всіх живих істот, я їхній початок, середина і кінець. Бачите, про що говориться? Я наддуша, яка перебуває в серцях всіх живих істот. Господь. Так, Господь, він перебуває в серцях всіх живих істот. Це, що я вам постійно говорю на заняттях, Бог з серця підказав. Спосеред Адіті я Вішну, із світил я сяйне сонце, з Марут я Марічі, серед зірок я місяць. З Вед я Сама Веда, з напівбогів я Індра, цар небес. Із чуттів я розум, а в живих істотах я життєва сила, свідомість. Із всіх рудр я Господь Шива, з-поміж якш я Ракшас, я володар скарбів Кубера, з-поміж Васу я вогонь Агні, й з-поміж гір я Меру. І тут, бачите, тут вказується Шива, так? От є шивоїти люди, ну, хто Господу Шиві поклоняється. То треба так само дивитися, тому що, бачите, хтось поклоняється йому як Верховний Бог особа, а хтось як чистому відданому. От. Далі, от люди поклоняються кому? Скарби, да? Господь Кувера. Ну, він, як сказати, казначей, да? Тобто в нього ключі від цього, зараз, секунду, як це українською мовою, хранилище, зараз. Там, де зберігаються гроші, як воно. Сховище, де зберігаються гроші. Да? Ну, тобто він має ключі, і в нього, ну, сховище, де скарби всі зберігаються. От люди поклоняються йому. А тут бачите, що Господь каже: я володар скарбів, Кувера. <laughs> Знаю, Арджуно, що із жреців я головний жрець, Бріхаспаті. З полковників я Картікея, і серед водоймищ я океан. Бачите, от ви вже багато цих термінів знаєте. Бріхаспаті, да, тобто Юпітер. З полководців я Картікея. От накшатру, коли ми будемо вивчати і імена різні Марса, то що ми говорили, Картікея його також називають. З-поміж великих мудреців я Брігу, з вібрацій я трансцендентний склад Ом, з жертвоприношень я оспівання святих імен, джапа. І з поміж нерухомих об'єктів я Гімалай. Тобто це все Господь. От коли починаєте бачити, що от все це проявлене Господу, тоді от відкриваються дійсно очі у нас. Із всіх дерев я баньян, а з мудреців серед напівбогів я Нарада. З Гандхари я Чітраратха, а серед досконалих істот я мудрець Капіла. Знай, що із коней я Учрайвата, Учхайшрава.
Породжений тоді, коли заради божественного напою взбивали океан, серед шляхетних слонів я Айравата, а серед людей я цар. Пам'ятаємо цю історію, да? Бачите, тут так само в Бхагавад-гіті описано, да, що народжений тоді, коли заради божественного напою збивали океан. Це ще одне підтвердження того, що ведична культура, вона цілісна. З усіх різновидів зброї я блискавка, серед корів я сурабгі, з причин породження потомства я Кандарпа, бог кохання, а із зміїв я Васуки. З багатоголових нагів я Ананда, і серед мешканців вод я напівбог Варуна. З відійшовших предків я Ар'яма, а серед законодавців я Яма, бог смерті. З-поміж демонів Дайтя я відданий Прахлада. З поневолювачів я час, і серед звірів я лев, а серед птахів я Гаруда. Ну, орел Гаруда. З тих, що очищують, я вітер, і з тих, хто тримає зброю, я Рама, Господь Рама. Серед риб я акула, а з усіх рік Ганга. Я початок, кінець і середина всіх творінь, о Арджуна. З усіх різновидів знання я духовна наука про душу, а для логіків я остаточна істина. З усіх літер я буква А, серед усіх складних слів я є двоскладове, я також невичерпний час, і серед творців я Брахма. Я всепоглинаюча смерть, і я причина, яка породжує все, що має бути. Серед жінок я слава, процвітання, витончена мова, пам'ять, кмітливість, вірність і терпеливість. З гімнів Самаведи я Бріхат Сама, в поезії я Гаєтрі, з місяців я Маргаширша, листопад-грудень, з пір року я квітуча весна. Да? Місяць Маргашира, листопад-грудень. Ну, це час дуже сприятливий для поклоніння. Також з усіх шахрайств я азартна гра, я блиск усієї розкоші, я перемога, я пригода і я сила сильних. З нащадків Врішні я Васудева, з пандав я Арджуна, з мудреців я В'яса, і з поміж великих мислителів Ушана. Серед усіх засобів придушення беззаконня я кара, я моральність тих, хто прагне перемоги. Я безмовність тайн, я розсудливість та знання мудрих. І ще, Арджуно, я є сім'я, яке породжує все суще. Будь-що створене, рухоме і нерухоме, не може існувати без мене. Тобто все абсолютно в цьому світі без Господа існувати не може. О звитяжний, нема кінця моїм божественним виявам. Ті, про які я повідав тобі, є лише тьмяне віддзеркалення моїх безмежних божественних щедрот.
Ще раз повторимо. Ті, про які я повідав тобі, є лише тьмяне віддзеркалення моїх безмежних божественних щедрот. Знай, що всі гідні подиву, прекрасні й славетні творіння виникають лише із іскри мого сяйва. Тобто, все, що ми бачимо там, да? Ну це я кажу, що якщо подивитися на саму гарну жінку і подивитися на Венеру, як виглядає, то ну, всі жінки, вони просто так, ну, тухнути починають, ну, все потухли. <laughs> От. А так само, як подивитися на Марс, як виглядає, він настільки гарний, що любого чоловіка поставити на, ну, так собі, так, щось, ну так. Да? От. То, ну, попробувати хоча б собі, ну, попробувати хоча б, да, от, як би виглядав Господь, наскільки він гарний може бути. Тому що все, про що тут говориться, це іскри його сяйва. О, Арджуна, навіщо знати про все це в подробицях? Лише однією часткою себе я пронизую і підтримую весь цей всесвіт. Бачите, вивчення ведичної астрології, ми там вивчаємо з вами от астрономію, ну, от, будову сонячної системи. Ну, і що дуже важливо, тому що коли ви починаєте хоча б усвідомлювати, наскільки це велика потужна сила, ну, от, і це, що Господь каже, да, що це лише однією часткою себе я пронизую і підтримую весь цей всесвіт. Це його маленька-маленька частинка. А для нас це, здається, вже таке велике-велике. Ну, і це я завжди люблю жартувати, тому що ну, <laughs> тут зараз. От, сонячна система, да? От, тут є реал. Да? Реальний масштаб. О, пардон, тут даже таке навіть, да? Реальний розмір. Ну, давайте подивимося, щось тут таке навіть, да? Може щось подивимося, як воно в дійсності виглядає. Да, от реальні розміри тут, да? Ну, не знаю, скільки це правильно. Ну, може і так, да, може бути таке. От, і це то, що ми бачимо, так, от сонячна система, от ці розміри також. Ну, от, ну, наскільки тут все велике, скільки тут всього, яке воно велике, оці всесвіти, як це все виглядає. Ну, от, і це всього якась там малесенька, малесенька частинка Господа. Да? От, і люди кажуть, покажіть мені, де Бог є. А це хтось з відомих людей сказав, покажіть, де його нема. Да? Так, на цьому ми закінчуємо 10 главу.